Привіт, друзі! Ось <clears throat> голублята тут такі вже у підрощі. Таке то і то голублятко було. Тут я перекинув від е, <clears throat> карликових. Бо щось, бо там чайки їм не дають сидіти толком. Ну, можна би було лишити, але не хочу. Вже лишив там одно, <clears throat> одно було, пожило тиждень, друге пожило два з половиною. Щось не росло і так з- кинули ще хробачки білі такі в дзьобові і все, і здохло. Ну, такі діла. Ну, от тут чубати, от папаша, мамаша. Буду, тут туркутки не маю, <clears throat> та й голубок бракує, снігурок. Та й такі діла. От таке мале, як ви видите. Ось таке. А тут от такі. Зараз. О. Ось такі будуть. Ну і такі то діла. Йдемо далі. Тут у нас от таке. Голублятко підросше. Ну, такі діла, друзі. <coughs> Як то кажуть, маємо то, що маємо. Ну, то під утилізацію піде, но немає зараз де перепарувати їх. А ось тут сидять такі. Від е, мішаного і двочки синої торішньої. От такі. Від гібрида і дутишки. От такі малиші. А тут ось такі. Голублятка. Снігурики. То вже будуть чубаті. Ну, від одного крилишка дуже червонуваті. То не знаю.
Як воно ще виліняє, хай ще виліняє. Але по-любому треба кров міняти все одно. Ну, от такі то. А я і не дуже їх особо виводжу. Бо ось тут я від королівських перекинув, не знаю, чи щось буде, чи не буде, а пес його знає. Чи взагалі щось буде від, з цих яйок. Ну, такі діла. Нічого не зробиш. Ось так то. Так, друзі, їдемо далі. А от тут а, вже вон сидить червонобока, голубка стара. А тут червонобока ця, вона не може щось літати. Не знаю що. Ніби крилишка цілі, все як то його. Ніде не поломаний, ні ніц. Абсолютно ціл, ціленьке все. І чомусь не може підлетіти високо. На метр підскакує і все. Жалко її прибирати, бо я не маю більше голубок червонобоких. Та й зараз нема де прикупити. От такі то діла. От її самець тут його голубушки, що на, на долині сидить. А у цієї голубки червонобокої, що сидить вже на яйках. Ой, її самець. Сидить не кульцований. То її самчик. Еш, то самчик. От такі діла. І то гливува, чисто гливий, то самчик. А то є з червоними такими п'ятнами, то голубушка. Мені так здається. Але ні, хоча от воно гудить. Значить, що можу подарити одному мужикові в селі. Він для мене, ні, він для мене багато чого зробив, і ще зробить, кажу. Він, він така людина, що не відказить. Просто. Він ніколи валюти не бере з, з мене, то таке, якщо то дійсно буде самчик, я йому подарую. От такі то діла будуть.
Так що якось так. Йдемо далі. Як я і говорив, чайка на яйках. Це їх прошлий ребеночок. Коротше, малиш. Перший їх малиш цьогорічний. Не знаю, чи там ще буде два, чи не буде. Що мені з тими робити, куди їх переселяти? До домініканів не хочу, бо будуть ще мордосили, я моє. От такі то діла. Якось воно так все. Було і буде. Так що, друзі, такі діла. О. Чаєчки там. Дутиші. Ось якось так день <clears throat> проходить. Так що всім гарного вечора і до нових відео. Пока-пока. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався. А не підписалося вас ще дуже багатько. Так що всі бігом підписуємося.